Криза в Україні та несприятлива демографічна ситуація змушують вдаватися можновладців до таких непопулярних методів, як реорганізація та оптимізація навчальних закладів. Для бюджету обтяжливо утримувати малокомплектні школи, тому мережу навчальних закладів доводиться скорочувати. Це відповідальний, болючий і водночас необхідний крок, переконує уряд. У Жашківському районі тривалий час відтягували оптимізацію. На сьогодні оптимізовано дві школи. Втім, у районі фінансова ситуація не поліпшується, а відтак стоїть питання про ймовірність реорганізації ще кількох навчальних закладів, зокрема чотирьох сільських і двох міських. Це питання піднімалося в ході обговорення, в якому взяли участь представники районної влади, освітяни та сільські голови. До так званих неперспективних шкіл віднесли ті, які налічують 3-4 десятки учнів.
Реорганізація Жашківської загальноосвітньої школи номер 5 в заклад першого-другого ступеня. У закладі навчається 212 учнів. Фактичні видатки за 14 рік на одного учня склали 8596 гривень. Кількість працівників 40, в тому числі педпрацівників 25, технічного персоналу 15 осіб. Потреба коштів на утримання школи в 2015 році складає 1 мільйон 958,6 тисячі гривень, в тому числі заробітна плата з нарахуваннями 1 мільйон 553,1 тисячі гривень. Видатки на енергоносії 372,7, а інші поточні видатки 32,8 тисячі гривень. З вересня в результаті реорганізації вивільняється 3,56 ставок педагогічного персоналу, що дає економію до кінця року по фонду заробітної плати 47,3 тисячі гривень. Всього економія коштів в результаті проведення даних заходів складатиме 1 мільйон 390,2 тисячі гривень.
Причину нестачі учнів у школах директор школи номер 5 Петро Бухенський вбачає якраз у самій реформі, яка підриває імідж навчальних закладів.
Із 12-річною освітою її треба було б або вводити, або про неї не говорити. У нас часто так буває, що ми щось починаємо, а тоді багато це вплинуло. Оцей лишній рік діти куди? В училище, коледжі. Частина дітей, тільки появилось зовнішнє незалежне оцінювання, знову ж таки, ми це відчули. Частина дітей іде із старшої школи, знову ж коледжі і так далі. І вищі навчальні заклади різного роду, там першого, другого, третього рівня акредитації для того, щоб здобути якийсь фах без зовнішнього незалежного оцінювання. Третя причина, звичайно, це сьогоднішня оптимізація школи.
Розмови про реформування, скажімо, я не буду говорити там про взагалі систему освіти в районі, про наші школи, тривають не перший раз. Це відбивається на школі дуже негативно. В якому плані? Люди в усьому привикли мати стабільність і розраховувати на певні якісь послуги, які вони можуть отримати в п'ятій школі чи це не в п'ятій школі. Тому я думаю, що цей суб'єктивний фактор, він в якійсь мірі рейтинг у школі він не піднімає, скажімо так.
За прогнозами фахівців, оптимізація мережі навчальних закладів неминуча, оскільки малокомплектні школи стали, по суті, бюджетним тягарем, а галузь освіти повинна розвиватися і давати якісні знання учням.
Кошти держава виділяє на учня. Да, в цьому році трошечки змінили підхід, але в іншому проявилася цілісність цього підходу. Заходить субвенція державна. І, в принципі, хоч нас не ознайомлювали з методикою, бо постанова Кабміну, яка визначала норматив на одного учня, вже втратила свою чинність, але ми з вами можемо порахувати. Якщо є 51 мільйон на середню освіту, на нашу середню кількість учнів, середньорічну 3889 по району, цифра на одного учня 12 тисяч 824 гривні. От якби, Людмила Григорівна, трошки на вас зараз нападу, дозвольте. Якби ви чисто прагматично довели в кожній школі на кількість учнів ту цифру, яка припадає з розрахунку державного. Сьогодні ви в п'яту школу, Петро, вибачте, будь ласка, Федорович, ви б додатково отримали б 727 тисяч.
Не знаю одного.
Це сьогодні, це в цьому році, це не колись. Але на Конелопопівку не додали 564 тисячі. Але Людмила Григорівна, враховуючи кількість класів, кількість вчителів, план навчання, направляє на Конелопопівку більшу суму, а з п'ятої школи знімається ця сума. Воно не є індивідуально з вашої школи на Конелопопівку, але коли ми робимо аналіз, ми це бачимо. Те саме по Савадацькій школі, те саме по Зеленорізькій. І от коли мало б бути 12 тисяч 824 на одного учня норматив, то на сьогоднішній день третя школа має всього 9 тисяч. А чому вона не має 12 тисяч на учня? Що в третій школі не було б щось придбати, ремонт зробити, якусь техніку придбати? Тоже питання. Перша школа має 9 тисяч 865.
9157 п'ята школа. Тобто недоотримуєте коштів, які заходять в район. І я все розумію. Шкода, треба виважено підходити. Але з одної сторони одних шкодуємо, а інші просто недоотримують. І малюємо проблеми, яких, в принципі, ще і немає, а ми їх малюємо, що вони є. То якби сьогодні Віктор Тарасович, з величезною повагою до вас, ваш головний, верніше, ваш директор школи мав у кошторисі цифру розрахункову 564 тисячі. Він би сам би побачив, що він може утримати, а що він не може. А так відділ освіти взяв трошки на себе ці повноваження. Директори шкіл є розпорядниками нижчого рівня. І якби вони були повнофункціональними і повно, скажімо, такими справними, спроможними розпорядниками, вони б отримали цифру 564 тисячі. А ну попробуй розклади на ті класи. Там треба всього 3 класи мати. Або 2 по великому рахунку. А мають 9. А розклади, тоді будь добрим. Який ти будеш добрий для свого колективу, якщо ти цю суму не розкладеш на 9 класів? О, поки що Людмила Григорівна своїм апаратом, своєю економічною службою старається це все закрити, а потім мені тільки приносить листа і каже: Галина Іванівна, 2 мільйона 970 ще нема до кінця року. І тоді думаємо, а 2 мільйона 970. Треба вговорити депутатів на сесії, треба знайти ці джерела, треба спрямувати вільний залишок, замість того, щоб ми його спрямовували на якийсь розвиток, на якийсь автобус. Ми елементарно закриваємо питання зарплати, бо треба. Те саме стосується, дожили до липня місяця, можна уточнити надпланові, куди ми їх направляємо, на розвиток, на харчування, на оздоровлення дітей. Ні. На утримання оцих малесеньких шкіл, які по розрахунку, вже не можуть що утримуватися. А ми їх утримуємо. Добре діло робимо чи погане? Добре, до якоїсь мети, до якогось часу.
Так, Людмила Григорівна, я вас попрошу присісти.
Зовсім просто одне речення. Знаєте, якщо я приїжджала всі школи, коли немає, не вкладаєш жодної копійки у школу, і я приїжджаю, школа вифарбована, школа з квітами, школа живе. Знаєте, це душа кожного директора і кожного вчителя. І якби не оце одне єдине, немає коштів, то школи б наші жили і працювали, тому що дійсно в кожній школі вкладена душа. Душа всіх тих, хто там живе і працює. І кожна школа у нас в районі індивідуальна. У нас немає двох однакових шкіл, навіть якщо вони по проектах є однакові. Кожна школа – це школа-родина, це школа-сім'я, це там, де всі разом ріжуть дрова, тому що щоб було тепліше. Це там, де заготовлюють все, що можна заготувати, і сушать яблука, і варять варення, і роблять закрутки. Це душа нашої школи, розумієте? І я не хочу, щоб бачили в мені ворога, який хоче закривати школи. Це не я їх закриваю, це наш час такий нас змушує це зараз нам робити, бо іншого виходу в нас нема. І ми просто не виживемо.
Нам потрібно разом, всім разом не бачити ворогів один в одному, а шукати шляхи вирішення всіх цих проблем, які складаються. Тому і автобус його закупити, то надзвичайно дорого, його немає, і довести дітей, і дороги будуть переметені, коли Петро Леонідович знає, Кривчунка, стоїть автобус, почепили ми GPS на них, і що? Немає чим платити далі, і робимо щось знову, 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 кудись ідемо, а немає ніякої стабільності. Хотілося б дуже мати стабільність і в освіті, і в житті.
Які б назви не підбирали урядовці, готуючи реформу, для простих українців реорганізація чи оптимізація означає одне – закриття закладу. Особливо бурхлива негативна реакція на такі зміни у селян. Адже сільська школа – це не тільки знання, це ще й духовний та культурний осередок. Втім, і в мікрорайонах нашого міста кожна школа відіграє важливу роль у житті громади.
Сесія сільської ради вже відбулася, всі категорично проти. Значить, жителі села теж будуть проти 100%. Наші шляхи вирішення питання. Значить, якщо брати фінансування Конело-Попівської школи, тут все можна переглянути. Зараз директор школи зареєстрували лист в районному відділі освіти, чекаємо відповіді. Відповідний лист ми подамо. І, значить, будемо ставити питання, в нас вже є домовленість з деякими орендарами, не допустити ні реорганізації, ні ліквідації, як там хто собі там хоче. Тобто будемо приймати посильну допомогу в тому, щоб школа працювала.
Які кошти ви маєте залучити для школи?
Для того, щоб залучити кошти, нам треба повністю ознайомитися з фінансуванням школи, зважити все розумно, на чому можна зекономити і прийти до спільного рішення. Отаким методом. Тому що це...
Людмила Григорівна, а не можна там, щоб трошки нижчий ступінь який там, щоб 9-10 десь ходили у...
Чому не можна? Все можна, Катерина Степанівна. Просто це в нас попередньо, розумієте? Віктор Тарасович, не я закриваю школи.
Ні, то я вибачу, ну ви ж так сказали.
Ви в мені бачите самого великого ворога. У нас тут зібралася ціла комісія, ми всі з вами вирішуємо. Я просто доповідаю по цьому питанню. Є шляхи вирішення, давайте їх шукати, всі разом шукати. І
Я вибачаюсь, ну ми свою позицію висловили, ми її надамо свою позицію районній державній адміністрації і відділу освіти, тому що у нас там всі, хто працюють в селі орендарі, вони будуть приймати участь, без іншого не дано.
справа в тому, що ми...
Так не буде, як...
Ну, 800 тисяч ви ж не знайдете на рік, щоб утримувати школу.
Ну, я не знаю, ми перше покладемо лист письмовий, ви нам дасте відповідь, а потім ми свої пропозиції всі разом обговоримо,
А? Ну так, да, до кінця року. Ну так, да, це не кінцевий результат, це просто йде обговорення.
тому що Конело-Попівська школа, вона має матеріально-технічне забезпечення дуже гарно. І ми прикладали туди багато зусиль, щоб ця матеріально-технічна база там наша велика.
Якщо в нас не буде 9, 10, 11 класу, ми навіть в зональних змаганнях не зможемо взяти участь. Тим більше, що на базі школи дуже багато чого відбувається. В І змагання, і, наприклад, турніри з боксу, потім розіграємо Жашківський кубок молодіжної організації «Альянс». От, і не будемо навіть мати своїх учасників, тому що закриється 10-11 клас, тобто навіть не буде спортивних команд. Тим більше, що ви знаєте, яка зараз проблема з нашою молоддю, що їх треба залучати до, ну, так би мовити, до занять і спорту, і якогось культурного розвитку. На базі школи діє студія «Ретро Плюс». От ми зараз плануємо трошки покращити їхню матеріальну базу. Діти з задоволенням відвідують, тому що я розумію, що є дитячий будинок юнацької творчості, але все ж таки краще було б тій дитині з тим музичним інструментом прийти до школи і там позайматися.
На сьогодні усі кошти, виділені на малокомплектну школу, фактично йдуть на заробітну плату педагогам та утримання приміщення. Щоправда, часто і ремонт, і опалення, і забезпечення матеріально-технічною базою лягає на плечі батьків дітей. Зрозуміло, вони категорично проти, щоб таке приміщення руйнувалося чи його розграбовували.
Якщо наші діти підуть у Бузівську школу, то приміщення відразу зруйнується і усе те, що було збагачено роками, все піде руйнація і розіб'ється, розкрадеться і нічого не залишиться. Болить питання за початкові класи і за дошкільну установу. Дошкільна установа в нас, ми орендуємо приміщення в школі. Якщо дітей заберуть у Бузівку, яка доля залишиться дошкільної установи? Якщо залишається садик, нам обов'язково треба зробити реставрацію системи опалення. Тому що їдальня в одному кінці крила, приміщення садика в іншому. Ну, класи прекрасні, кімнати прекрасні. Тут всі скажуть, що там стільки попрацювали люди, працівники і дошкільної установи, і всі взагалі вчителі, що, ну, любо подивитися. Я б дуже хотіла, щоб ми всі разом з вами подумали, як зберегти приміщення. Як зберегти, що там зробити? Нове приміщення. У 95-му році тільки побудоване. Двоповерхове на 192 учні. І сьогодні закриємо цю школу, це недопустимо. Депутати мої теж проти того, бо ми вже бачимо приклад, І той садик старий тільки стоїть покинути, магазин був від райпо. Почули, що закритий магазин, вже все не буде працювати. Ну то добре, що люди взяли підприємці і орендують.
Ну, що стосується приміщення, я не знаю, що з ним можна зробити, а те, що його рознесуть, розтягнуть, то в нас у Червоному куті вже стоїть третій рік школа, ми утримуємо два сторожі, і сторожі дивляться. Інша справа, що воно не опалюється, що воно буде всуватись само по собі, це інша справа. Ну те, що там нічого, і котел там зберігається новий, і ніхто нічого звідти не витягнув і не забрав.
А такий варіант перевести всі установи села в приміщення школи. Не буде.
Такий варіант не пройде. Тому що контора, знаєте як, це філіал іде від злагоди, тут вони, буває короткий в них день, в них там своя апаратура і сільська рада, ви ж знаєте, якщо буде укруплення, кого туди переводити? Нема.
Щоб швейну якусь зробити, можливо, підуть люди з села на якусь роботу.
Це якби інвестори якісь, якусь відкрили підприємницьку діяльність у нас.
Ну, у вас інвестори є.
Це ж там можна, щоб просто зацікавити.
Ну, над цим працюйте, вам же ж ніхто не приведе, не поставить.
Я знаю, ми це будемо робити.
Це вам треба самі. Га?
На адресу малокомплектних шкіл часто звучать слушні зауваження про те, що кількість педагогів у них може й дорівнювати чисельності учнів. Це ще одна причина, чому проводиться реформа. Але куди подітися педагогам, котрі втратять роботу? Це питання також піднімалося в ході обговорення.
Найгірший варіант – закриття школи. Є вчительський персонал, скільки там?
Алла Петрівна.
Скільки людей працює? Вчителів?
Сабадаші? В Сабадаші працює 12 працівників педагогічних.
12 педагогічних працівників.
Із них двоє сумісників.
Із них
Двоє сумісників.
і серед них два пенсіонери. Людмила Григорівна, я думаю, аналіз потрібно зробити по всіх навчальних закладах, по пенсіонерах.
Ми зробили таке.
Да, і обов'язково потрібно працевлаштувати.
Ті вчителі, які приїжджають, наприклад, із Жашкова на рік, ми їх будемо працевлаштовувати тут на місці, будемо вишукувати можливість. Якщо вчитель поїде із Сабадаша до Жашкова, да, ми будемо вишукувати таку можливість. Ну, 100% всіх вчителів ми просто не зможемо забезпечити роботу.
Ні, з них молодих шестеро, яких я назбирала в Умані з інституту. Де їх там трудовлаштувати? Що мені цим дітям казати? Ви мені вибачте, бо я переживаю за цю школу так, що і спати вже не можу.
У мене сьогодні англічанки не було, не читалася англійська мова 4 місяці, не було де взяти вчителя в Жашківському районі. Я цю дитину привела з інституту, вона в мене працює, питає, що далі, куди мені йти. Так само вчитель математики не було. Тоді як пішли 4 роки назад, багато вчителів пішли на пенсію, боялися, що вислугу скасують. І я теж математичку привела з інституту. Вона теж працює, дитина, і каже, що мені далі робити?
У зв'язку із введенням обов'язкової дошкільної освіти виникає перспектива створення на базі шкільних приміщень так званих навчально-виховних комплексів, які поєднуватимуть у собі дитсадочок і школу. Це й можливість зберегти бодай початкові класи школи.
Коли в нас була сесія по затвердженню бюджету, якраз тоді зайшла мова за те, що буде школа закриватися. Значить, депутати підняли питання, щоб залишити хоча б початкові класи. І, значить, в принципі, фінансова, як той казав, сторона бюджету нам дозволяє утримувати. Коштів повинно хватити. І я думаю, що в подальшому, якщо вже дійде справа до ґрунтовного обговорення, я думаю, що депутати не будуть заперечувати, щоб залишити, ну, початкові класи і дитячий садок, створити навчально-виховний комплекс.
Ой, це дуже болюче питання, воно було, є і буде. Найбільше хвилює те, що в нас 6 багатодітних сімей, і я дуже боюся того, що половина дітей в школу ходити просто не буде. Там нема кому дивитись за цими дітьми. Зараз 10 година, вони можуть йти тільки 4 клас, а в 5 як вони будуть йти. Ну, що я пропоную? Ясно, що хотілося, щоб школа була. Ну, колись були проекти «Школа родина», якісь об'єднувати уроки фізкультури, музики, малювання, ну якби якось зберегти школу. Колись розглядалося питання «Школа родина». Колись сказали, що буде 17 дітей і буде школа, буде школа родина. От якщо є, батькам є такі ці багатодітні, у неї шестеро чи семеро дітей, її байдуже може, чи він буде поступати в інститут, ясно, що не буде. Може, йому достатньо було б тої освіти, яку він здобуде у Сабараші.
Ну, то немає коштів на утримання школи.
Ну, я розумію, ну, закривати, то...
25 тисяч на утримання одного учня.
Та я розумію.
Загалом це вже перевірена часом світова практика, коли дітей із кількох дрібних населених пунктів підвозять автобусом, а школа при цьому забезпечена усім необхідним, починаючи від реактивів у кабінеті хімії, закінчуючи інтернетом, адже кошти не розпорошуються на невеличкі заклади. Втім, вчителі та батьки на Жашківщині не вірять, що у нас перевезення будуть регулярними, зважаючи на те, що паливно-мастильні матеріали подорожчали, а технічний стан багатьох транспортних засобів бажає бути кращим. До того ж, дороги у нашому районі такі, що не сприяють безпечному перевезенню дітей.
Ще одне питання, що мене цікавить, Наповнюваність учнів в автобусі. Якщо в нас 41 учень, як це вони мають їхати автобусом? Це ж автобус не поміщається, зрозуміло, або дві ходки треба зробити, два рейси робити. Розумієте? І то теж треба якось пристосувати ті рейси, щоб діти там годину не чекали в Бузівці. Я вже про це говорила і раніше, що на годину раніше приїжджають і на годину пізніше приїжджають назад додому.
Зекономлені за рахунок оптимізації кошти дозволять оновити матеріально-технічну базу у школах, які виживуть попри бюджетні злидні нашої держави та зможуть наповнити класи учнями. А загалом прийняті урядом норми щодо оптимізації не аксіома, це радше рекомендації щодо економії коштів і покращення умов навчання. Та сьогодні це вимушений крок. Реорганізація чи й повна ліквідація навчальних закладів проводитиметься тільки за рішенням сесії районної ради.
Не варто розглядати як категорично закриття школи.
Ні, це не є категорично. Це просто робились одні розрахунки, Віктор Тарасович. Ну можна шукати виходи.
Ні, ми будемо шукати, Людмила Іванівна, тому що, розумієте, я ж прекрасно розумію, що раніше, якщо по діючому законодавству закриття школи було тільки за рішенням територіальної громади, то зараз народні обранці Жашківської районної ради більшість рук піднімуть руки і буде ліквідований заклад, якщо я не помиляюсь, з тим змінам, які відбулися в діючому законодавстві.
За погодженням громади.
Тому ми наперед так собі.
Ні, нема громади, все.
Ну, якщо нема, то це добре. Це добре тоді.
Ні, нема за погодженням громади.
Але все рівно ми будемо пропозиції.
Ні, громада надає, я маю, а що повноваження, ну.
Віктор Тарасович. Віктор Тарасович, значить, але все рівно в будь-якому випадку ми будемо прислухатися до пропозицій сільського голови, який доносить пропозиції громади і депутатів сільської ради.
Да. Так.
Перш ніж почнеться нова хвиля оптимізації, проводитиметься ще не одне обговорення представників влади і громади, шукатимуться інші варіанти вирішення проблеми напівпорожніх шкіл у районі.